Яка різниця між зарубіжною смаковою водкою і українською смаковою горілкою? Зараз я вам розкажу. Почнемо з того, що водка – це світова класифікація, а горілка суто українська. І водка дуже контрольована. Не можна взяти пляшку з будь-чим, написати там водка, тому що там є чіткі стандарти, і водка не може там на чомусь настоюватись в великій кількості, і не можна туди додавати там якісь цукри, екстракти і тому подібне. Це вже не буде водка. Вот. Але світ розвивається, з'явились ароматизатори і почали робити ось такі водки з ароматом. От, наприклад, Absolut Wildberry. Це не смак, це аромат, це ароматизована водка. Ну от з горілкою вже простіше, там вже є де розгулятись, там таких серйозних обмежень немає. І тому з'явилась така горілка, як Гетьман Гербал, яка з травами, є ще цитрусові теж. І там смак вже більш натуральний, як на мене, цікавіший. Це зовсім не те, до чого ви привикли там в вигляді Абсолюта, ось цього ароматизованого, чи Фінляндії. І як на мене, з самого початку треба було або зробити горілку монопродуктом, там, де суто спирт і вода, без ароматизаторів, без настоювання, без цукру, спирт і вода. І це горілка тоді. А все решта це вже там настоянки або там лікери, або якусь іншу окрему класифікацію для цього зробити. Або вже дозволити виробникам е, робити ці напої, використовуючи більше методів того самого настоювання чи там якоїсь екстракції і так далі. І мені здається, це було б набагато правильніше, бо ось ці ароматизовані горілки, не знаю, як на мене, це трошки не то русло, в яке воно пішло.